Друзі, радий кожного бачити. Сідайте, будь ласка. Можна привітати того, хто поруч, якщо ви ще не встигли цього зробити. Ми вітаємо друзів нас, які приєдналися в онлайн. Хай Господь вас благословить. І перед нами проповідь. І тема сьогоднішньої проповіді називається так. Що ти за фрукт? Я не буду просити повернутися один до одного і задати це запитання, хоча думка така була. <laughs> Всім відома нам фраза, да? І взагалі це з Біблії все. Пам'ятаєте, Ісус говорив за певну категорію людей, і Він говорив, що по плодам їх узнаєте їх. Не по ділам, не по поступкам, а іменно по плодам, чомусь так Ісус сказав. І сьогодні ми трошки будемо пізнавати, можливо, себе. І якось нещодавно, хто, можливо, дивився, на третьому потоці проповідав наш єпископ. Хто дивився, до речі? Алілуя. І у нього ось проповідь була чудова, і от вона була розкладена так по пунктам, по запитанням. От пункти були запитаннями. Ось. І одного вечора я приїхав додому, і дружина мені задала теж таке запитання, що тебе дратує? Ну, вона дивилася вдома цю проповідь, я на роботі. Ось. Я сказав, що класну проповідь дивився, вона каже, я теж. Ось. І ось вона задала це питання. І я, знаєте, мені не прийшлося довго думати. Бо якраз того вечора я їхав в такому величезному заторі, світло вимкнули, світлофори не працювали, і там таке перехрестя було, і таке скупчення машин, всі лізли докупи. І, знаєте, кожен думає за себе, ось, а не щоб когось пропустити. І я дивлюся, там такий от водій наглий, от він, типу, знаєте, пробивний такий, ось, просто сунеться, сунеться, лізе. Я думаю, це чого я тебе должен пропускати? <laughs> А потім думаю, сам буває, поспішаю, думаю, а раптом він поспішає більше, ніж я. Пропустив його. І що ви думаєте? Він не подякував. Так, і так, і знаєте, і я от так і Світі сказав, що мене дратує, це невдячні люди. Ось. Ну, це вже ситуація не перша була, ось, якось так от воно, знаєте, накоплювалось, накоплювалось. А затор, щоб ви розуміли, такий, що так метр проїхав і 5 хвилин чекаєш. Ось така жертва для мене була, щоб я його пропустив. Ось, ну, думаю, ладно. Ось. Тому перший пункт називається вдячність.
Ми зачитаємо місце з Біблії. 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Всім відоме місце з Біблії. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Такий короткий вірш, але дуже важливий. І знаєте, в Біблії дуже-дуже багато говориться про подяку. У нас місяць подяки, і знаєте, ось те, що я сьогодні буду говорити, воно в мене в серці вже давно. Це не просто, що місяць подяки, і ось я підготувався. Господь якось протягом життя, Він давав мені певні розуміння стосовно подяки. Ось, я чув багато проповідей, можливо, хто пам'ятає, хто довше в церкві, цілу серію проповідей єпископ наш говорив про подяку, сила подяки і ось так багато. І знаєте, багато дуже в Біблії говориться про подяку. І це, я сказав би, не тому, що Бог, Він хоче нас, як ми дітей виховати, знаєте, що ось як дітям говоримо, коли щось дав хтось дитині, що потрібно сказати? Да, ми ось дітей виховуємо. І знаєте, у Бога набагато глибша і більша ціль, щоб ми навчилися бути вдячними. Що Бог хоче від нас, щоб ми навчилися? Я сказав би, від дечого захистити. Іменно подякою Господь хоче нас від дечого захистити. До речі, хто хоче провірити себе на гордість? Яка в кого міра <laughs> гордості? Якій, до речі, Бог противиться. Проаналізуйте, наскільки ви вдячні. Як ведуть себе горді люди? Ну, як правило, люди невдячні. Ну, не знаю, можливо, я тільки так помічав, можливо, ви вважаєте по-іншому. Як ведуть себе смиренні люди? Вони вдячні. І я, знаєте, теж себе піймав на тому, що не за все я дякую. І коли так почав осуджувати цього водія, як один казав, тварь неблагодарна я. <laughs> І я згадав, що були такі випадки, коли я теж поспішав. І знаєте, коли ти поспішаєш, і тобі вважається, ну, тобі здається, що ти більш за всіх поспішаєш. Ось. І от так от я перестраювався десь з полоси на полосу. І отак, знаєте, встиг просто вскочить перед кимось. І совість моя, вона побуджувала, ну, просто подякуй, що людина не посигналила тобі. Ось. Чи повибачайся. Але я думаю, але ж це я пробився сам. Це я сам. Знаєте, і зрозумів, що це гордість, від якої потрібно позбутися. І хочу сказати, якщо ти хочеш покращити відносини навіть з тими, хто тебе ненавидить, знайди слова вдячності.
І хочу сказати таке відкриття для всіх нас. Вдячність віддаляє тебе від гордині і 100% покращує відносини з людьми і з Богом. Є таке питання, а було у вас таке, що ось вам хтось зробив добро, і вам наче як важко подякувати? Ну, не просто коли там ви один на один, а ось коли є поруч люди, і не просто подякувати формально так, ну дякую тобі, але, знаєте, більш якісніше. Сказати, що я тобі дуже вдячний, ти мене дуже виручив, я без тебе не справився. І знаєте, якось воно трошки цепляє гординю. Не знаю, може тільки в мене так. А якщо ви рахуєте, що у вас такого немає, ви не спішіть з висновками. У нас буде практична робота трошки пізніше, і я думаю, що воно трошки аукнеться. <laughs> І знаєте, я коли почав про це роздумувати, я почав практикувати подяку. Я став більше дякувати дружині, людям на роботі, водіям на дорозі. І коли мене пропустили, і коли не пропустили, просто я перестроївся, подякував і поїхав. Ну, думаю, це ж людина вважає, що вона ж трошки пізніше приїде, тому що я ж перестроївся. <laughs> Служителям церкві, ну і, звичайно, Господу. І наступне, про що ми поговоримо, добрі діла. Зачитаю місце з Біблії Матвія, 5 розділ, 16 вірш, написано. Ісус каже: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». І я скажу так, в будь-якій здоровій і живій церкві, ну і в щасливій сім'ї, і, звісно, в знайомстві людей з Богом мають бути присутніми діла. І не абиякі діла, а добрі діла. І тут Ісус говорить, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. І знаєте, я скажу, що добрі діла – це теж подяка, але тільки іншого рівня, вищого рівня. Ну, і я думаю, знаєте, ну, людина залежна, алкогольній залежності. Думаю, що потрібно такій людині? Як я можу їй допомогти практично? Ну, на домашній групі це добре, але ж в такому стані його ж, ну, не сильно буде приємно кожну <laughs> домашку бачити. Я кажу брату цьому, кажу, йому потрібно запропонувати поїхати на реабілітацію. Він каже, говорив я йому, він каже, що ні, ні, ні. Ось. Потім я йому ще запропонував, він на відріз. На наступну домашню групу він знову прийшов. Ось. В такому ж вигляді. І Я йому запропонував на домашню групу, він каже, що ні, на реабілітаційний центр, він каже, що не поїду туди. Не поїду туди. Ось. Потім виявилося, що чому він туди не хоче. Що йому розказали, що там його, так би мовити, друзі, що там б'ють шлангами. <laughs> Да. Потім підключився ще один брат, який ближче знає цю тему. Він з ним поспілкувався, розвіяв цю всю брехню диявольську, сказав, що йому там допомогли, і тобі допоможуть, і ти не будеш там на лавочці спати, і все в тебе там буде добре. Він погодився. І для мене потрібно було його просто відвести туди. Ну, як хто знає цю тему, то це потрібно віддзвонити багато ребцентрів, дізнатися, чи є місця, чи немає. Там, де були місця, це було 85 кілометрів від Києва. Ось. Я поїхав його завозити. І знаєте, думаю, це так далеко, це 170 кілометрів в дві сторони, а там ще такий блокпост, який не можна об'їхати, це в сторону Борисполя. І думаю, це я буду ризикувати. <laughs> Але, слава Богу, я чудово звозив його. І це було влітку. Зараз він наскільки змінився, я хотів фото показати, але тут було погано видно його. Він був, коли я його відвозив, ну я вже не один раз таких людей відвозив, я просто фотки роблю до і після, знаєте, наскільки Бог от змінює людей. Ось. Як виявилося, він перед війною був далекобійником. У нього є дружина і син. І коли сталася війна, його рідні уїхали за кордон. А він тут продовжував працювати, потім почав пиячити і ось докотився до такого стану, що ну, я з його дружиною переписувався, то вона навіть і не знала взагалі, от, який спосіб життя він веде, і не бачила його фото. Я просто я їй пообіцяв, що я відвезу його на реабілітацію і скинув фото. І вона написала: «Ой Боже, який він старий став». <laughs> Він там, ну, виглядав, знаєте, ось така борода. Ось, ну. Але через декілька місяців я ще одну людину відвозив, і він просто, а я їй кажу, не переживайте, ми моліться за нього, Господь його змінить. І наскільки він змінився. Тому Євангеліє потрібно підкріпляти добрими справами. І знаєте, найкращий приклад – це Ісус Христос. Він прийшов на цю землю, Він багато робив добрих справ, Він проповідував Євангеліє, Він кормив людей, вислуховував їх, зціляв, виганяв демонів.
І знаєте, і це була його вдячність, я сказав би, Отцю Небесному. Ісус був, я думаю, найбільше вдячний. Він, пам'ятаєте, от він говорив Отцю, що він дякує, що він його чує. Перед умноженням їжі він йому дякував. Перед тим, як воскресити Лазаря, він дякував. І знаєте, в результаті реакція Бога Отця на вдячність Ісуса – це були чудеса. І таке відкриття для нас. Можливо, тобі сьогодні потрібно прийняти рішення більше дякувати Богові в молитві, а також в ділах, які прославляють Його ім'я. І зараз буде така практична робота для нас. Подумай зараз за тих людей, які тобі розказали про Господа, які тобі розказали Євангеліє. Можливо, ти їм ще ні разу не дякував. А можливо, і дякував, але це був один раз. Давайте ми зараз ось знайдемо ту людину один одного, це буде такий вільний час, і просто скажемо дякую. Просто ми до кінця не осягаємо, наскільки це важливо, тому що ми це зрозуміємо, коли прийдемо в Царство Боже. Наскільки це важливо. Скажи цій людині, що я так вдячний, що ти не посоромився, що ти підійшов до мене, що ти зробив добру справу, через яку ми могли познайомитися ближче. Ось, можна встати, можна підійти до когось. Це дуже така важлива духовна вправа. Подякувати за тій людині, хто розказав вам Євангеліє. Якщо цієї людини поруч немає, напишіть смс або зателефонуйте. Можливо, її вже в живих немає. Господу подякуйте за цю людину, яку він післав до вас. Є тут такі люди? <laughs> Чи ви самі прийшли просто так? Ангел я вам явився і сказав, ідіть в церкву Спасіння. Бог діє часто через людей, як показує практика. Можна ходити по залу, підійти до тієї людини, не соромтеся. Я, наприклад, хочу подякувати пастору Давиду. Я то з дитинства віруючий, але, пастор, я дуже дякую, що ти послужив мені в свій час дуже сильно. Я так духовно тлів, от, формально ходив тільки до церкви. Ось, але це мій духовний батько, який багато зробив добрих справ.
який показав прикладом, як служити Господу вірно. Дякую, пастор. За всі молитви. Я, до речі, вперше почав відчувати молитви, хоча батьки постійно молилися, але ось я почав відчувати якось по-інакшому, ну, якоби посилену молитву, коли я прийшов в нашу церкву, і ось пастир, він мені служив. Тому, пастир, я дуже дякую за всі молитви, за час, який ти приділяв. Дуже дякую. А ще таке практичне завдання. Задай собі питання, а кого я познайомив з Ісусом? Як правило, хтось нам розказав. І, знаєте, Господь, Він очікує, що ми комусь розкажемо про Господа. Це велике доручення Ісуса Христа, це стосується всіх. Хтось каже, я не євангелист. Це стосується кожного віруючого, кожного, хто любить Ісуса, кожного, хто йому вдячний за спасіння. А також задайте собі питання, можливо, це мало. Можливо, ти одній людині розказав про Господа, але це мало, можливо, більше потрібно. І будуть наші висновки. Нехай це, знаєте, оце питання, воно звучить в нас. Можливо, після служіння ви наважитесь сказати подяку тим, хто вас познайомили з Ісусом. Можливо, потрібно буде зробити телефонний дзвінок. Це дуже важливо. І я нагадую, що у нас місяць подяки. Але давайте ми приймемо рішення не обмежуватись цим місяцем, а нехай це переросте в стиль життя нашого. І так, наша вдячність покращує відносини з людьми і Богом. Вищий рівень вдячності – це добрі справи. Це наша вдячність Господу за спасіння, яке Він дав. Це той місток, який можна прокласти до невіруючих людей, щоб вони спаслися. Давайте ми піднімемось. Зараз у нас буде декілька молитов. Перша молитва, давайте ми в ній подякуємо Ісусу за спасіння. Можливо, ти вже багато разів дякував, але давайте ще раз подякуємо. У нас місяць вдячності. Ісус, Він прийшов важкий шлях на цій землі. Він знав, що його очікує. Ми не знаємо, як наш земний шлях скінчиться. Ісус знав все, і йому потрібно було з цим жити, ще служити. Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, за спасіння, яке Ти нам подарував по благодаті. Ісус, подяка Тобі, що Ти сказав Отцю, ось я, пішли мене. Подяка Тобі, що Ти не здався, коли було важко, Господь. Подяка Тобі, що Ти служив і показав приклад нам служити, Господь. Подяка Тобі за Твою любов, що Ти любив тих людей недосконалих, які Тебе ненавиділи.
які не оцінювали Твоє можливе служіння, Господь. Подяка Тобі, що Ти за тих людей, яких Ти послав до нас, Боже. І до нас досягнуло Твоє царство, Боже, до нас досягнуло спасіння, Боже. Подяка Тобі величезна. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Господь. Благословляємо Твоє ім'я, превозносимо Тебе. Амінь. І буде ще одна молитва. Я сказав би, ще важливіша молитва. Молитва покаяння. І що це взагалі за молитва, кому вона потрібна? Ця молитва потрібна всім людям, тому що ми народжуємося грішними людьми. А потім протягом життя ще робимо багато неправильних вчинків, які Біблія називає гріх. Тому якщо ви сьогодні вперше на цьому місці і ви ще ні разу не каялися в своїх гріхах, зараз є така чудова можливість вийти сюди наперед і помолитися цією молитвою. Після цієї молитви Бог прощає все минуле і записує ім'я в книгу життя на небесах. Тому, якщо ви не каялись ще ні разу, пройдіть, будь ласка, сюди наперед до сцени, ми разом помолимося. Якщо ви, можливо, молилися, але ви відступили від Бога, почали знову робити гріх, пройдіть, будь ласка, для обновлення покаяння, і ми зараз разом звершимо цю молитву. Це дуже важливо. Знаєте, коли людям пропонуєш покаяння молитву, і часом люди можуть кажуть, можливо, ви таке чули, а це не про мене, та це мені не потрібно. І знаєте, Ісус Христос, Він заплатив за це дуже дорого. Він поклав своє життя. За гріхи людей Ісус помирав. А нам всього-навсього потрібно просто від щирого серця покаятись, і Господь прощає. Така велика Його любов, така велика Його милість. Тому пройдіть, будь ласка, хто ще не покаявся, хто, можливо, хоче оновитися в покаянні, пройдіть, будь ласка, наперед. Ми разом будемо молитися. Тут немає нічого соромного. Давайте прославимо Господа за брата. Проходьте, будь ласка, ще хто, кого Дух Святий побуджує. Можливо, диявол буде, знаєте, посилати якийсь сором, чи ви будете думати, що як на мене подивляться люди, ми будемо радіти. Давайте ще прославимо Господа. Написано, що небеса радіють, ангели радіють, коли одна людина кається. Давайте ще більше слави Господу віддамо. Алілуя. Можливо, ви вагаєтеся. Проходьте, будь ласка, проходьте, Господь хоче простити гріхи. Він для цього все зробив. Наша задача зробити один крок. Можливо, ви в онлайн дивитеся і ви думаєте, от я був би там, я вийшов. Не переймайтеся, Господь вас і там почує. Давайте от ми разом скажемо цю молитву і не просто повторите за мною, а це хай буде від вашого серця, щиро перед Господом. Давайте ми скажемо гучно. Боже, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа.
І прошу, прости всі мої гріхи, осознані і неосознані. Ісус, я каюсь в своїх гріхах, відрікаюсь від диявола і всіх його справ, і приймаю Тебе в своє серце. Будь моїм Господом і Спасителем. Амінь. Давайте прославимо Господа. Алілуя. Ми вас вітаємо і давайте протягнемо руки, помолимося. Боже, дякуємо Тобі за людей, Господь, Дух Святий, дякуємо, що Ти побудив їхні серця до каяття, Господь. Боже, благослови, Господь, нехай прийде, Господь, прощення Твоє, Боже, нехай укріпиться віра, Боже, і нехай, Господь, Твій супровід буде в їхньому житті. Ми їх благословляємо, благословляємо, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте прославимо Господа.